Боже, прийди мені на допомогу.
Господи, пішли мені на порятунок.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алілуя.
Могутній Царю Христе, Ти для слави Отця свого і для нашого спасіння переміг лукавство смерті.
Ти, прийнявши людське тіло, знищив сатани кайдани, смерть, якою він зв'язав нас, подолав своєю смертю.
В сяйві слави став ти з гробу, і силою містерій Пасхи дар життя нам повертаєш, в час, коли нас гріх вбиває.
Благодать злий життєдайну, щоб коли ти прийдеш вдруге, приготовлених знайшов нас, гідних бути в Твому царстві.
Проведи, суддя ласкавий, світло і предвічний спокій, бо належимо до Тебе, міцю віри і любові.
Призови теж всіх до себе, Світ цей залишаю, в дім Отця війти бажаю, вічно щоб Тебе хвалити. Амінь.
Господь збереже тебе від усього злого. Господь збереже твою душу. Очі мої підводжу я на гори, звідки прийде моя допомога.
Допомога моя від Господа, що створив небо і землю.
Не дасть нозі твоїй спіткнутись, той, що тебе пильнує, не буде дрімати.
Оні не спить і не дрімає, той, що Ізраїля пильнує.
Душа моя чекає Господа, більш ніж сторожа на ранок.
Надійсь, Ізраїлю, на Господа, бо в Бога є милість і відкуплення велике в нього.
Він викупить Ізраїля з усіх його злочинів.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господь збереже тебе від усього злого. Господь збереже твою душу. Якщо будеш пам'ятати гріх, Господи,
Господи, хто ж стоїться?
З глибин взиваю, Господи, до Тебе. О, Господи, почуй мій голос.
Хай Твої вуха будуть уважні до голосу благання мого.
Коли Ти, Господи, зважатимеш на провини, о Господи, хто стоїться?
Та в Тебе є прощення, щоб мали страх перед Тобою.
Жду на Господа, душа моя жде, що мали страх, і я надіюся на Його слово.
Душа моя чекає на Господа, більш ніж сторожа на ранок. Надійсь, Ізраїлю, на Господа.
Бо в Бога є милість, і відкуплення велике в нього.
Він викупить Ізраїля з усіх його злочинів.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Якщо будеш пам'ятати гріх, Господи, Господи, хто стоїться? Як Отець воскрешає і оживляє померлих,
Так і Син оживляє всіх,
кого захоче. Ісус Христос, існуючи в Божій природі, не ж вважав за здобич свою рівність із Богом,
а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини.
Подобою ввеличився, як людина, він понизив себе,
Ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної.
тому й Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я,
Щоб перед іменем Ісуса преклонилося всяке коліно на небі, на землі під землею.
і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Як Отець воскрешає і оживляє померлих, так і Син оживляє всіх, кого захоче.
Де твоя смерти перемога, де твоє смерти жало? Жало смерті гріх, а сила гріха закон. Нехай же буде дяка Богові, який дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа.
Тобі, Боже, довіряю, і повік не посоромлюсь.
Тобі, Боже, довіряю, і повік не посоромлюсь.
Буду я радіти з Твого милосердя,
І повік не посоромлюсь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Тобі, Боже, довіряю, і повік не посоромлюсь.
Всі ті, кого дає мені Отець, до мене прийдуть,
А того, хто до мене приходить,
не віддалю від себе. Величає душа моя Господа, і радіє дух мій Бозі спасі моїй.
Бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди.
Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе Його ім'я.
Милосердя Його з роду в рід на тих, які страхаються Його.
Він виявив потугу рамена свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець.
Скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних.
Наситив благами голодних, багатих же відіслав з порожніми руками.
Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши своє милосердя.
Як обіцяв був батькам нашим, і Авраамові його потомству повіки.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Як було на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Всі ті, кого дає мені Отець, до мене прийдуть,
А того, хто до мене приходить,
Не віддалю від себе.
Маємо надію, що Ісус Христос вчинив наші смертні тіла подібними до свого прославленого тіла. Тому молимося до Нього і взиваємо.
Ти життя і воскресіння наше.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Сину Бога живого, воскресив із мертвих свого приятеля Лазаря. Поверни до життя у славі померлих, котрих ти відкупив найдорогоціннішою своєю кров'ю.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, утішителю засмучених, ти воскрешаючи Лазаря юнака з Наїну і доньку Яїра, витер сльози з очей їхніх близьких. Потіши всіх, хто оплакує своїх померлих.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Спасителю, подолай у нашому тілі панування гріха. Вчини, щоб ми осягли в Тобі життя вічне.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Відкупителю, споглянь на тих, котрі не знають Тебе й не мають надію. Вчини, щоб повірили у воскресіння та вічне життя у майбутньому світі.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Ти зцілив сліпого та дозволив, щоб він Тебе бачив. Об'яви своє обличчя померлим, котрі ще є позбавлені Твого світла.
Ти життя і воскресіння наше.
Христе, Ти дозволяєш, щоб зруйнувався дім нашого земного паломництва. Дай нам перебувати навіки в небі, в домі, збудованім нелюдською рукою.
Ти життя і воскресіння Наше.
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо
винуватцям
нашим, і не введи нас у спокусу,
але визволи нас від лукавого.
Всемогутній вічний Боже, вислухай наші молитви, котрі возносимо з вірою в Твого воскреслого Сина, і укріпи нашу надію, що разом з Твоїми слугами всі ми воскреснемо через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух.
Амінь.
Благословімо Господа.
Богу хай буде подяка.